Ми розшукуємо семирічну Даринку Козаченко з Харківщини. Я знаю, що дівчинка-сирота і зустріла війну у прикордонному місті Вовчанськ. Це Чугуївський район області, який з перших днів війни був окупований. Восени 2022-го цю територію звільнили, але інформації про зниклу дитину і досі немає. Можливо, дівчинку вивезли до Росії або на тимчасово окупованій території. Звісно, не виключено, що дитина може перебувати і на підконтрольній Україні території. Тож прошу усіх, хто володіє будь-якою інформацією про Дарину, телефонувати нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116 300. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей. Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 16-річної Каріни Канівець, яка також зникла під час повномасштабної війни, але вже на Лівобережжі Херсонщини. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка вже близько року нічого не знає про долю своєї доньки. Я бресалася везде, куда только можно. Я уже кричу, как могу. Это как як... Св'язалі руки и сказали плові. Вот я на данный момент в такої ситуації нахожусь. Так склалося, що батьки Каріни розійшлися ще задовго до початку війни і мешкали окремо. Дівчинка на постійній основі жила разом з мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення була з батьком. І коли зайшли росіяни, опинилася на окупованій території. Час від часу каже жінка, вона переписувалася своєю донечкою у соцмережах. Але у квітні 2023-го зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти. Де вона перебуває зараз? Ніхто не знає. Я везде вже написала навіть ну тут, на цій території на розіскрибенка, тому що я не знаю, куди кричати уже как найти рібенка. Не могу, я адекватна мама для дитина – це моя жизнь була. Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території, але продовжує робити усе, що в її силах, аби відшукати свою донечку. Я хочу звернутися до всіх, хто бачив, або хтось щось знає про моєму дитину, яка пропала без вісті і перестала виходити з апреля місяця 2023 року. Це канівець каріна ігорівна по число місяць рождення, 9.08.2007 року. Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтесь до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Прошу твоего ребенка любимого, чтобы бы если она увидит, услышит меня, что она отозналась. Я очень этого жду. Спасибо всем, кто может помочь. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати, та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей Махнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та, врешті, допоможете відшукати. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua